Часу у нас появилось ще одне таке служіння, коли кожен із нас може поділитися своїми досвідами, які ви пережили в своєму житті. І зараз для слова я запрошую брата Андрія, він поділиться своїми досвідами. Будь ласка.
З цього місця мені так звичніше. Ну, насправді буду про два досвіди говорити. Один з них – це досвід, який в нас періодично повторюється. Є така вже практика в нашої адвентистської спільноти, як один з інструментів євангелізації – це євангелізація через спорт. І в нашому уніоні є, вже зараз можна сказати, так прямо називається Українська адвентистська волейбольна ліга. Ми займаємося спортом, і кожного року туди там, або декілька разів на рік з'їжджається декілька команд, які можуть запрошувати в свій склад людей не церковних. Тобто люди, з якими ми дружимо десь в світі, знайомимося. І волейбол став таким прекрасним інструментом, через який ми здружуємося. І Хмельницький вже, певно, років 8, як мінімум, представлений на такому турнірі. Кожного разу я туди везу якусь команду. Колись це була команда пасторів навіть, а потім вже більше ми туди залучаємо молодших людей різного віку. І ось цього разу ми знову їздили в Закарпаття, в місто Тячів. У нас була представлена там команда. В основному це молоді хлопці від 19 до 23 років, наші хмельничани. І що цікаво, там було 9 команд загалом. Ми були представлені, ми там навіть поборолися за призове місце, досить гарно виступили. Ми ночували в молитовному будинку нашої громади Тячівської. Було знайомство з пастором у нас, і навіть вранці ми всією командою були присутні на читанні ранкового сторожу і молилися разом. І навіть як заради цього Бог допустив невеличку поломку в автомобілі, щоб вони довше там ще пробули. Я їздив на станцію техобслуговування, а вони пробули майже до 11 години вранці. І дуже благословений сон у нас був в молитовному будинку, і дуже там чудовий пастор, молодий чоловік Роман, такий дуже приємний, подружилися, познайомилися і їхали назад. Трохи була розмова і про турнір, і про Бога, і взагалі, як на мене, то <clears throat> дуже хороший інструмент, якісний.
Другий досвід, яким я хотів поділитися, це не мій досвід, це досвід, який мене уповноважили розказати. І я, вийшло так, що сестричка поділилася декількома досвідами свого життя. І я їй кажу, ну чого тобі не вийти сказати? Вона каже, ну вона дуже соромиться, вона насправді соромиться, але вона каже, якщо ви розкажете, то <laughs> я підтверджу, що це справді про мене. Тому я уповноважений розказати про них. Досвід стосується нашої сестрички Валі, яка в кінці 21-го року вона прийняла хрещення, прийшла в завіт з Богом. І я трошки був дотичний, можна сказати, до цієї ситуації, тому що Валя переживала, в неї здоров'я поганеньке, і вона дуже переживала, що сама оця процедура окунання в воду, а це зима, що ще захворіє, тоді якраз ковід, якщо ви пам'ятаєте. Ось. І я якось так більше надихав, казав, що не переживай, ми віримо в Бога всемогутнього, Бог не допустить, то, в такому плані підтримував. Валя все-таки визначилась, вирішила. І ось вже за цей період двічі вона ось свідчила про такі речі в її житті. Перший з них це те, що в неї була хвороба, на яку їй треба було оперативне втручання, і їй потрібні були гроші. Потрібні були гроші, вона якийсь час їх там накопичувала, сума немала, а фінансово в них не дуже там все добре в сім'ї, тобто є затруднення певні. І якось вона каже, що вже ніби так більш-менш наскладала, і пішла знову в лікарню, і їй треба було ще раз повторно пройти обстеження. І коли вона пішла на повторне обстеження, лікар сказав, що фактично там немає вже тої проблеми, яка була. І вона зрозуміла, що Бог дарував їй зцілення, оздоровлення. А зовсім недавно, декілька днів назад, вона поділилася ще одним досвідом цікавим. І я пам'ятаю, просто в нас було, коли ми спілкувалися ще раніше, вона запитувала про десятину, якби я пояснював, розказував, як це в моєму житті працювало, в житті інших людей. І Валя переживала, бо вони, в них там теж складна фінансова ситуація, вони з чоловіком не живуть, і вона сама утримує і себе, і донечку маленьку. Ось. Ну, і якби фактично живе тільки на пенсію, тому що в неї є група інвалідності, і роботи як такої немає вже довгий час вона там мала колись репетиторством займалася, і теж не було вже довгий час в неї цих додаткових заробітків. І вона переживала, що якщо вона ще з тої пенсії маленької десятину поверне, то в неї вже і не буде за що і жити, тому що досить малі доходи. Але на якомусь етапі вона вирішила, що вона все-таки буде повертати цю частинку. І потім вона розказувала досвід, що коли вона йшла в лікарню, то там якийсь був збір на ЗСУ, і вона каже, я там вирішила 100 гривень пожертвувати, дала на цю допомогу, але каже, коли йшла, то так собі думала чи говорила з Богом, Що якби мені не треба було стільки грошей на операцію віддати, то я би, може, і 500 гривень їм пожертвувала, віддала. І коли вийшла від лікаря, і вже така радісна, і потім каже, я згадала, що я з Богом про це говорила, і вирішила все-таки, пожертвувати ще 500 гривень. Цікаво, що коли вона вже пожертвувала, то якось так буквально за декілька днів з'явилися в неї перші люди, які захотіли, щоб вона надавала послуги їхнім дітям як репетитор. Вона знає англійську мову і надавала платну послугу. І буквально також за цей період перший раз прийшли аліменти від чоловіка, який, ні разу, я так розумію, їх не було. І чоловік офіційно влаштувався, і прийшли перші кошти. І вони дуже, такі якісь були і натхнені, і радісні, і дочка це все споглядає, і Валя, і вона так от якби розуміє, що Господь просто от почав так втручатися в життя і через здоров'я, і через фінанси. Можна сказати, все так, як і Слово Боже надихає. Я розказував про нашу сестру Валентину, вона є в нашому залі присутня. Якщо щось не так сказав, вона, можливо, потім поправить. Тому <laughs> да, все вірно, Валя підтверджує. Слава Богу, ось за такі досвіди. Я ще на завершення просто буквально декілька текстів, коли я про ці досвіди думав, то 90-й псалом мені прийшов в пам'ять, і там написано, що тебе <clears throat> зло не спіткає, і до намету твого удар не наблизиться. Бо своїм ангелам він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх, на руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї ноги. Амінь.